Подбати про захисників. За кошти Івано-Франківського обласного бюджету придбали необхідне обладнання, яке передадуть бійцям. Для потреб п'ятдесятого полку Національної гвардії України імені Семена Височана підготували засоби радіоелектронної боротьби вартістю понад двісті двадцять тисяч гривень. А десята окрема гірсько-штурмова бригада отримає комп'ютерну техніку.
Ну, вкотре ми сьогодні передаємо по запитах військових формувань, а саме для десятої гірсько-штурмової бригади був запит на придбання оргтехніки в кількості вісім одиниць, це три ноутбуки, п'ять планшетів і моніторів в кількості вісім штук для підключення їх до цих самих комп'ютерної техніки. І по проханню командира військової частини дванадцять сорок один був придбаний і сьогодні переданий система подавлення радіоелектронної боротьби. Для чого вона є? Це є семидіапазонна система подавлення. Вона працює на те, щоб збивати напрямок руху безпілотних літальних апаратів.
Командир п'ятдесятого полку Національної гвардії України імені Семена Височана Вадим Ліневський зазначає, засоби радіоелектронної боротьби бережуть життя військовослужбовців.
І зараз це дуже потрібна річ, її можна використовувати, добавлю, як і в окопах, так і можна на транспортні засоби ставити і використовувати для подавлення безпілотних літальних апаратів. Ми вже такі маємо вже засоби, вони працюють, хорошо себе зарекомендували на східних рубежах. Цей безпосередньо засіб вже їде в найкоротший термін на південно-східні, північно, точніше, східні рубежі.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».